Якщо ти такий самий, як і я, який не любить читати книги без суто прикладної якоїсь крапки, типу романів, детективів і всього такого, то давай я тебе здивую. Десь місяці три назад в мене була розмова з дружиною, яка мені каже: Костя, дивись, я читаю детектив, і коли я читаю детектив, то я стаю в ролі цього детектива і, і починаю сама розгадувати цю справу. Я через книжку проживаю безліч ролей. І мій досвід, він значно ширший, ніж коли ти читаєш психологію, бізнес там і, і ще щось до цього типу. І я почав читати такі книжки. І от нещодавно прочитав дуже круту книжку, яка називається «Квіти для Елджернона». І для людей, які люблять курси, розвиток, оцю всю, цю всю штукенцію, там настільки крутий показаний приклад людини до саморозвитку, і я такого в жодній, ну, не знаю, в жодному фільмі, в жодній людській історії я такого ніде ніколи не зустрічав. Це настільки мотивуюча книга, окрім того, що я коли читав цю книжку, я сплакнув два рази. І висновок такий, друзі, що потрібно читати різну літературу, щоб не бути заангажованим і не тримати свою картину світу в такі якісь бульбашки маленькі, і потрібно максимально розширювати. І завдяки дружині, от я ось нещодавно розширився і хочу донести до вас цю думку. Не дивіться тільки в одну а, точку, крапку, дивіться ширше. І такі книжки дуже добре допомагають. І, до речі, всім раджу прочитати цю книгу, тому що це топова книжка. Можливо, навіть я знайду її в онлайн форматі. Всім, кому цікаво, я її надішлю.